Майже п'ятдесят питань в порядку денному тринадцятого пленарного засідання Рівненської обласної ради. Найцікавіше із них – звільнення голови Сергія Кондрачука. В конфлікті, який вже не перший місяць розвивається у стінах облради, настає кульмінація. Та от чи вистачить голосів місцевих обранців, аби звільнити крісло, яке півтора року займає Сергій Кондрачук?
Я ніколи не роблю прогнозів, бо, знаєте, немає нічого більш невдячного, ніж робити будь-які прогнози в Україні в даному випадку.
Я думаю, Рівненська обласна рада без голови не залишиться, все буде добре.
Радикал Роман Стасюк – радник голови обласної ради. В разі зняття Кондрачука він може втратити свою посаду.
Ну, значить, як, як буде українською, не судьба, да?
Ще до пленарного засідання в кулуарах активно обговорювали претендентів на посаду голови облради. Спочатку це крісло пророкували Ігорю Ясенюку з фракції «За майбутнє». Ця політична сила входила до коаліції, але через розбіжності і конфлікти з «Європейською солідарністю» і Сергієм Кондрачуком залишилися в більшості лише номінально.
Де побіг той чорний кіт між вами і Кондрачуком, між «За майбутнє» і Є С?
Ні, ну діло не в «За майбутнє», не в ЄС, і не в мені, і в Кондрачуку, в підході, розумієте?
Більш детально пояснює ситуацію один із головних критиків та противників Сергія Кондрачука Василь Кльоп.
Все дуже просто. Наприклад, депутати від «Батьківщини» звертаються по певних питаннях, по зверненнях і так далі, і вони ігноруються. Так само і остальні. Є певна кількість людей, яка, скажімо так, має доступ, доступ до голови і вирішення своїх питань.
Згодом кандидатура Ігоря Ясенюка відпала. На посаду голови обласної ради почали розглядати керівника облводоканалу Андрія Карауша.
Знайшли голоси на підтримку Андрія Карауша?
Нашли.
Однозначно без...
Однозначно, без проблем.
Карауша оберуть сьогодні.
Звісно.
Домовилися, голоси знайшли.
Ми не домовились, ми просто е, зробимо ту роботу, щоб людина, яка очолить е, це крісло голови обласної ради, щоб він став головою ради для всіх депутатів обласної ради.
Потенційний голова Андрій Карауш не підтверджує, але й не спростовує, що саме він займе крісло голови облради.
Це і, ну, говорять в кулуарах і в засобах масової інформації.
Звідки така інформація? Давайте дійдемо до питань порядку денного і потім подивимося.
Фракція підтримує вашу кандидатуру?
Слуги народу так.
Та першим розглядають звернення до керівництва держави та силових структур про заборону діяльності Православної церкви України Московського патріархату. Депутати підтримують рішення, його розглядатимуть у столичних кабінетах. Відразу після цього розпочинають таємне голосування за звільнення Сергія Кондрачука. Його однопартійці не беруть участі в ньому. Ледь не стара шкільна практика – краще енка, ніж двійка.
І ми сказали, що ми не будемо брати участі в цьому голосуванні. Це, по суті, говорить про те, що ми проти, щоб це питання взагалі було в порядку денному.
І ми відкриті до наших виборців, тому це не енка.
За декілька хвилин оголошують результати.
Виявлено сорок три бюлетні, у тому числі один бюлетень недійсний. Результати таємного голосування: за сорок два, проти нуль, утрималося нуль.
Сергій Кондрачук дякує колегам за роботу, просить не розчаровувати виборців. Депутатський корпус проводжає екс-голову оплесками. Аплодують навіть опоненти.
Що почуваю себе надзвичайно легко, гармонійно, спокійно, я точно не лукавив. Пройшов дуже цікавий період мого життя і, напевно, мені треба оновити цілі, а я про це ще не думав.
Сергій Кондрачук займає місце в сесійній залі навпроти поки ще пустого крісла голови облради. Та це ненадовго, обранці голосують за Андрія Карауша. Знову таємно.
За сорок п'ять, проти нуль, утрималося три.
Андрій Карауш присягає на Острозькій Біблії, після чого відмовляється від премій, тимчасово йде з посади очільника обласного водоканалу. Голосування за його призначення де-факто створює нову коаліційну більшість.
Ви ж бачили на табло, такою буде більшість, і сподіваюся, що це буде більшість всього залу, а не тільки тих фракцій, які віддали за мене голоси. В нашу коаліцію, ну, партія «Слуга народу», партія «Батьківщина», «Сила і честь», партія «За майбутнє», Радикальна партія і, сподіваюся, і бачив, що «Свобода» так само нас підтримує.
І на цьому все. Сесія закінчується. Більше сорока питань переносять на наступне засідання. На ньому визначатимуть, хто займе посади заступників голови облради, яких може побільшати до трьох чоловік. А перед цим Андрій Карауш проведе нараду із керівниками фракцій, на ній сформують новий склад президії обласної ради. Михайло Присяжнюк, Денис Коломис, телеканал ITV.